Усім привіт, панам та панове. Рада вас всіх бачити на своєму парфумерному каналі. Давно не знімала відео, вірніше знімала, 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 потім знову все перезнімала, тому що хворіла. І я спочатку одну тему зачепила в парфумерії, потім я від неї відмовилася. І у мене ось такі блукання йшли. <laughs> А сьогодні тема більш така цікава, жвава і актуальна La Rive. La Rive представлений і в Україні, не лише за кордоном. І з'явилися новинки. Я змогла перша, хто їх затестила. <laughs> І коли я їх затестила, вирішила зняти це відео. Так. Вид такий вийшов не дуже. Вдома я це все знімати не можу, тому що багато людей і дуже гамірно. Це нереально. Була найкраще в мене місце, це така столик і лавочки, які прекрасні були, прекрасним видом на місце, де я проживаю. Його знесли. <laughs> Я не знаю, на що вони це зробили, але його знесли. <laughs> Знесли цей столик і ці лавочки, їх вже нема. Напевне, тут не прийнято в холодну погоду сидіти на лавочці, <laughs> на лавочці за столиком. <laughs> Хоча я ще думала колись собі зробити пікнік. Така дурня. Не вийшло, як бажалося, як гадалося. Так, у мене просто відійду від цієї теми, я просто про те, що ви такі не дуже, де змогла притулити. <laughs> Телефон там і знімаю. <laughs> Ну, буду сподіватися, напевне, що все ж таки ніс мій буде добре працювати, і я все ж таки зможу почути те, що я почула, бо я дві новинки La Rive придбала. І там іще з'явились інші новинки, але після їхнього затесту бажання купити не захотілося. І знаєте ще, що я думала, що якщо будуть з'являтися новинки, то я їх буду купляти лише ті, які підходять для цієї погоди, пасмурної, холодної, листопада. І тоді лише для них і буду придбати, ну, купляти це все. Але чомусь видали такі весняні квіткові композиції. Я вам покажу прекрасну пакування парфуму La Rive. Видно, не видно? Vintage Flowers Eau de Parfum. Ось воно повністю запаковано. Розказує саме смішне, що з ним Це ціна. В Амазоні він коштує 25 євро. Я коли побачила цю ціну, я дуже, дуже сильно здивувалася. Чому 25 євро? Це La Rive, це бюджетна парфумерія, яку може собі дозволити кожний. Чому в Амазоні вона таку вартість має? Для мене це загадка, тому що тут в Німеччині в DM Мюллері можна її придбати за 7 євро. Я думаю, що якщо вона в Європі з'явилася, то з часом має з'явитись в Україні, може вже з'явилась, а може скоро з'явиться. Тому, думаю, буде цікаво людям знати, про що саме. Це дюп на Gucci Flora. Назва там довго цікава. З оригіналом я не знайома взагалі. І, до речі, це добре, тому що коли я купляла, то я купляла вже орієнтуючись на свій ніс. <laughs> Ну, після першого затесту мені сподобалось. Чому сподобалось? Мені здалося, що це пахне садами райськими садами пахне. І через це я і купила його. Цей парфум. Наскільки схожий він з оригіналом, не знаю. Це, напевне, великий мінус. Тому, якщо у людини є оригінал, і вона тоді зробить порівняння, то я думаю, тоді вам буде набагато-набагато цікавіше знати. А у мене буде знайомство з парфумом як окремою одиницею, скажімо так, а не як на дюп. Тому що оригіналу у мене не було. Подивіться, яка краса. Мені подобається таке оформлення, подобаються такі, типу, одеколоністі варіанти пакування. Головне, що воно зручно тримається, стояти має теж без особливих проблем. Так, я парфумом сьогодні взагалі ніяким не користувалася, тому можу і на руку, і на... Так, це те, що я хотіла, те, що мені подобається. Ой-ой-ой-ой-ой. І на серветку теж я нанесла. Солодкувато йде, тому що стартує груша з цими червоними ягодами.
Солодкуватий запах, але він дуже-дуже квітковий потім стає, і тоді реально як в якомусь райському саду знаходишся. Особливо мені подобається, що там входить якась плюмерія. <laughs> У мене плюмерії ще жодного разу не було. <laughs> Ой, гарно, гарно. Але основна причина, чому я його купляла, звичайно, повелась на коробочку. Так гарно зображена коробочка. <laughs> Вона мені так сподобалося. Я одразу подумала, що це має бути щось цікаве. Але, звичайно, якби мені після затесту не сподобалося, то я б його б і не купляла. Ну, хтось написав у відгуках, що він дуже банальний, таке вже раніше було і багато. Нічим не здивує, все таке інше. Ну, і багато хто пише, що не тривкий. Години 2-3, а потім злітає. Але одразу ті, хто знають оригінал, написали, що і оригінал так само цим страждав. Ну і, звичайно, були хейтери, які понаписували, що вона взагалі нічого спільного з Гуччі Флорою не має. <laughs> Солодко-квітково, але дуже приємно, немає ніяких таких поганих нот, якихось таких, що вас від них нудило, вам погано вставало, все таке інше. Попсово. Ну, попсово є таке. Якщо вам подобається Armani Sì, My Way вам подобається. Вам подобаються такі гарні квіткові композиції. Хай буде і банальні. <laughs> То має подобатись і ця композиція. Мені вона подобається. Вона така фруктова, зараз дуже багато фруктів на руці. Це ця груша. Я не знаю чому, але останнім часом в усіх нових новинках груша, от груша, груша, груша. Які б новинки не брала, повсюди є груша. Вона якась б'є всю популярність серед усіх нот, які я тільки бачила. Чомусь в цьому році ця груша, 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 ця нота займає перші місця. Так цікаво. <laughs> Мода на грушевий цвіт. І квіти. Квіти, вони такі приємні, з гарденія. Одна з основних причин, чому я хоч захотіла цей аромат придбати, тому що мені тут подобається гарденія. Вона така солодка, приємна. Я останнім часом зрозуміла, що запах цієї квітки мені подобається. Аромат цієї квітки мені подобається. Жасмін, плюмерія, ці три квіти, але квітки, які входять в цю композицію. Але здається, що тут іще багато інших квіток є.
Це прям сад такий квітучий. Ну, для мене це таке. Дача, наприклад, у вас влітку ви виходите, тут ягоди повсюди пахнуть, фрукти, і поряд розквітає ваш сад, і все це в повітрі змішується і утворюється така приємна, приприємна фруктово-квіткова композиція. Чи вона вас вразить? Навряд. От точно не вразить. Щось подібне вже було, і ми таке знаємо. Але вона абсолютно приємна. От приємні відчуття дає. І я 100% певна, що хлопцям теж має подобатись такі композиції, бо вона не голосна, вона не така, що зайшла в кімнату і всіх придушила. Ні, такого немає. Ну, так, якщо до вас близько хтось буде підходити, то буде відчувати цей приємний квітково-фруктовий аромат. Ну, що в цьому поганого, не розумію. Так, наступний варіант. Якби його взяти з коробочки, <laughs> щоб не впав телефон. А, ось він. Так, наступний варіант – це Charisme. Чомусь я думала, що це має бути дюп на Даліну, бо на неї теж зробили дюп. Але це не на неї, на Парадокс Прада. І теж у мене його ніколи не було. Тому таке порівняти вам не можу. Будуть варіанти, як це сказати, повністю новий аромат для мене це буде. І я буду його описувати як новий аромат. В магазині, коли я його затестила, він мені дуже сподобався. Чи сподобається він мені тут, не знаю. Оце із типу таких дуже елегантних ароматів. Ну, пляшечка, до речі, мені така не особливо подобається. Мені подобається або повністю круглий варіант, або повністю квадратний варіант. А такі і не кругла, і не квадратна пляшечка. Я щось з цього, ну, від такого я не особливо фанатію, мені таке не дуже, скажімо так. Боже, відкрити б її. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Відкривається важкувато. Так, нанесемо на серветку і на іншу руку. <laughs> У мене шкіра холодна. Угу, холодна. Вона не середня, не гаряча, а холодна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, пішло, пішло, пішло. Ой, ой. Так, мені теж подобається тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Там теж стартує бергамот, мандарин і груша. Ну, оця груша і мандарин, і в Vintage Flowers, і тут мандарин. Але там були червоні ягоди в Vintage Flowers, а тут бергамот замість червоних ягід. І далі йде апельсин, гіркий апельсин, звичайний апельсин, ну, цвіт апельсину. І ще щось. В базі амброксан. Солодкувато. Не пудра. Пудри взагалі немає. Якщо ви боїтесь пудрові аромати, не подобаються вони вам. Тут я їх не відчуваю. Чесно кажучи, в магазині, коли їх тестувала, мені здавалося, що тут має бути тубероза. Навіть зараз у мене просто багато ароматів з такою дуже яскравою туберозою були. І вони такі всі різні, тубероза буває різною така. Інколи деяка тубероза мені взагалі не заходить. Бо від неї, як від наркотику, мені стає дуже-дуже погано. Інколи і таке буває. Ну, яка у вас сумісність з ароматом, з тілом, з усім іншим, тут ще треба подивитись. Цей апельсин, я так розумію, цей звичайний апельсин і гіркий апельсин, вони чомусь мені віддають цією туберозою. <laughs> Але, напевне, все ж таки через те, що це не тубероза, він теж також аромат дурманить дуже сильно. Солодкий, квітковий, такий цікавий. І знову ж таки, з оригіналом я не можу вам порівняти, наскільки вони схожі. От 100% попадання чи не 100%. Елегантно звучить. В офіс можна запросто, на ділові зустрічі ходити з ним можна. Ну, нікого не вб'є, оточуючих, знову ж таки. Він такий. Я навіть на якийсь раут одягла б його, наприклад. Якась дуже урочиста подія була б. І мені треба було б на ній з'явитись. Цей аромат, ну, дуже туди підходить.
Ну, фруктово теж, фруктово-квітковий і абсолютно не осінній аромат. Це я придбала два аромати, які повністю не осінні. І якщо так дивитись, то, напевно, мені б не треба було б взагалі їх купляти зараз, а почекати, наприклад, весни і весною їх купити. Але захотілося, чомусь захотілося і все. Ну, і знову ж таки, ви самі розумієте, La Rive, які б я їхні дюпи не тестувала і не купляла, вони мені подобаються тим, що вони не повністю співпадають з оригіналами, тому що дуже часто, як би мені хто б не казав, є в оригіналах вони набагато більше стійкі, є там, додаються якісь елементи, я не знаю чому, це, можливо, мені так здається, можливо, так воно і є, якісь елементи, які тебе вбивають майже. Ну, дуже-дуже сильні аромати. А La Rive мені подобається тим, що він не такий сильний, не такий гучний. І коли мені вже аромат набридає, він з мене сходить, я можу інший потім на себе нанести. <laughs> Тому тут в даному випадку у нас співпадання з La Rive 100%. Бо інколи хочеться не лише один аромат за день <laughs> нанести на себе, ще кілька інших. Ой, зараз він розкрився, ще краще став цей Charisme La Rive. Ну, дуже такий елегантний, урочистий аромат. Так. А цей аромат, ну, райський сад, як на мене. <laughs> На особисті мої відчуття. А якщо казати той чи інший, який більше подобається, наприклад, Vintage Flowers чи Charisme, я оберу, напевно, все ж таки Charisme більше, бо він, як це сказати, ну, він не такий простий, як здається, на перший погляд. Є в ньому щось таке, що я від нього балдію, скажімо так. Vintage Flowers так, дуже подобається, дуже приємна гарденія, дуже класна гарденія, через це я і придбала цей аромат. Вона тут чудова. А ось в Charisme, ну, то я від неї балдію. <laughs> Одна основна причина, чому вона мені подобається трошки більше. Прибалділа трохи від неї. Є в неї щось таке від цієї туберози. Може, все ж таки її трошки додала. Чи це просто комбінація цього гіркого цвіту апельсину і звичайного апельсину дали таку комбінацію, що аромат здається, ну такий кльовим. Ой, ой.
Ще мені він асоціюється, знаєте, з ким? З блондинками в червоних сукнях. Типу Мерлін Монро, чи ще з якимось такими, такі з позитивним таким грайливим настроєм. От мене цей аромат з цим асоціюється. З брюнетками якось не дуже. А я і не брюнетка, і не блондинка, я шатенка, тому підійде. <laughs> А це, я думаю, буду все ж таки весною носити. Якщо цей аромат Charisme можна носити, як на мене, ну, цілий рік. Дем-дем-дем-дем-дем. Так. Мені здається, він підійде в будь-яку погоду. І головне, що мені ж в ньому подобається, що на урочисту якусь подію. Мені прям от є такі аромати, от треба якось привід, щоб його одягнути. Урочистий привід. От Charisme, здається, якраз туди. <laughs> А це сади, прекрасні квіткові сади. Ну все, дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, це відео для вас було цікавим, корисним. Я теж сподіваюся, що скоро він буде вже продаватися в Україні, і ви також можете це затестити, а потім порівняти свої відчуття з моїми відчуттями. Ну, якщо ви знаєте оригінали, то одразу з оригіналом порівняєте. Бо я порівнювала L'Interdit і Metaphor La Rive, це оригінал і дюп. То, ну, воно дуже близько, але не повністю співпадіння. Тому що, знову ж таки, в La Rive грушу додав. <laughs> Прям груша, без неї нікуди. І тому L'Interdit, він став такий фруктовим. От якщо подобається вам класичний L'Interdit, але якщо туди фруктів додати, то якраз метафора буде от такенька. <laughs> Бо схожість була досить висока. Я порівнювала з оригіналом. Змогла, знайшла час. <laughs> Дякую вам за вашу увагу. Па-па. Побільше ароматів. Кожному бажаю. Хороших, цікавих, які будуть приносити вам лише задоволення.